Доброго дня, дітки! Я вам сьогодні пропоную погратися в дидактичну гру «Чи безпечна твоя іграшка?» Сірники – це безпечна іграшка чи ні? Музичний інструмент безпечний чи небезпечний? Ножиці безпечні чи небезпечні? Велосипед безпечний чи ні? Дітям ніж можна брати до рук чи не можна? Конячка безпечна іграшка чи небезпечна? Шило – це безпечний предмет чи небезпечний? Лялька безпечна іграшка чи небезпечна? Шприц з голкою безпечний предмет чи ні? Дітям можна брати праску до рук чи ні? Дзига безпечна іграшка чи небезпечна? М'ячик безпечна іграшка чи ні? Дітям можна брати градусник до рук чи не можна? Машинка безпечна іграшка чи ні? Дітям гратися зі склом можна чи не можна? Конячка безпечна іграшка чи небезпечна? Молодці, малята, дякую за увагу!